Це той випадок, коли ну, такий метал вигнутий. І що ми робимо? А ми робимо кран балкою. Банально витягуємо цю сторону ковша, підрівнюємо її отак за счет кранбалки. А отаке було до кранбалки. Стараємося, пробуємо зараз відреставрувати цей ковш. Ковш класний, він величенький, тому зараз скинемо перемичечку кумові, якраз на ізгибі підклепаємо і буде тема. А це наш коник. Завершив я вже 98% роботи по даному тракторі. А зараз покажу. Я думаю, що не було часу показати все відео по проводці. Кум зніме цей трактор вже в себе вдома. Такий капотик, решоточка така. Куник, кабінка, в кабінки ще помиється, тут закинеться половинка панелі. За що того, що стара педалька, ну, щеплення трошки отак, тут вже хлопці самі дороблять, ну, в принципі, отак. Що у нас по функціоналу? Зараз трошки розкажу. Зараз доробляємо. Маса заводська, блок предохранителів. Загоряється у нас зажигання, тільки ми заведемо трактор, воно потухне. Індикатор це у нас показує заряд батареї і плюс USB зарядка, ну, щоб хлопцям можна було це. Що у нас тут по приборам? Амперметр, давлення масла і вода. Парабола кразовська, габарит ближній дальній. Це у нас балка працює, можемо спостерігати на перемички, да? Ближній дальній. І кнопки від Словака. Це у нас фари бокові дополнительного света. Задні і два лишніх, які підключені, ну, ще поки не розуміємо куди. Ну, підсвітка салона і плюс там, я не знаю, що ще. Ну і отак вони працюють.
По функціоналу, хто з хлопців зацікавив, вам розкриють уже тут параболу і покажуть, що там стоять. Реле світу, реле габарита, ні, габарита, по-моєму, не було. Реле світу ближнього, дальнього, поворотів, стартера і всього остального. Там все класно, пучком все зв'язано, тому якось отак. Дворничок хлопці поставлять. Ну і отут в кінці, де стопачки, тут така колодочка, меншої не було, прийшлось таку брати. Ну тут можна додати, по функціоналу вже кому що потрібно буде додати. Ну, отакий драконик получився. Речей ще не покрасив. Ну, в принципі, що. Ось опускається стріла, піднімається, опускається ковш і навісочка. Я зробив її нижче від усіх, щоб не путались хлопці навіскою, вони толком не працюватимуть. Там хіба противовес. Тому якось ось так. Що по рычагах, педалях? Це щеплення, тут ще резинка докрутиться, повишені, понижені тормоза і газ. Все, ну, вийшло якось отак. Ззаді акумулятор, защёлки. Тому отак. Вийшов, вимкнув масу і все у вас шикарно. Ну і ще раз покажу. От такий цікавий був проект. 98% той, що ми його завершили. Тому якось отак. Куник працює, все підключено, все проведено. В принципі. Коник зелений мій стоїть. З ключа помиємо його. Ну, саме ефект це, звісно, вихлопна. З цим тойотовським ресівером. Ой, хлопці приїжджають і кажуть, давай ми її знімемо, вкрадемо, чи я не знаю. <laughs> Ну, якось отак. Тому, друзі, отакий получився тракторець МТЗ з малою кабіною, під куном був. Приїхав він, я думаю, кум поставив відео, як він приїхав і як він поїде від мене. Тому отак. Дверка чорна, рамки сині, сині крила, стопи. Ну якось отак. Тут навісочка, не було кріплення. Я хлопцям таку дугу зробив. Раз, поцепив і все, в принципі. Ну, осталося ще номер кабіни прикріпити. Номерний знак є. Тому отак.
About the Benjamins, baby. All about the Benjamins, baby. All about the Benjamins, baby. All about the Benjamins, baby. Baby, Benjamins, baby. Benjamins, baby. Benjamins, baby. Benjamins, baby. Benjamins, baby. Benjamins.